Шановні громадяни, не порушуємо громадську безпеку та порядок.
Ми відстаюємо своїх хлопців, а ти що відстаюєш? Зарплату, блядь. Зарплату свою відстаюєш.
Не дайте закрити.
Ти що, сука, залупа нахуй?
Вони забризкали балончиком перцевим, я не можу говорити. Боже, це який жах. Вони забризкали людей.
Незаконно утримують людей. Подивіться, ми зламали двері на стадіон "Локомотив".
Захищає цих, блядь, ТЦКшників!
Не чіп, диви. Її крутять, крутять. Не чіпайте!
Шановні громадяни, не порушуємо громадську безпеку та порядок.
Пустіть! Що ви робите, бляді? Пустіть! Подиви, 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 подиви. Подиви, що роблять. Подиви, що роблять. Подивіться, що роблять. Подивіться, що роблять.
Що ви робите, блядь? Пустіть людей! Курники коси!
Вони везуть туди! Везуть туди! Везуть другою стороною! Подивіться, маршрутка вивозив! Не турляйте! Ламайте дзеркала, блядь, їм! Подивіться, що робиться.
Подиви, маму.
Маму, маму викидають збоку.
Куди тебе, сука?
Куди ти везеш? Куди забирати, блядь?
Забере, нахуй!
Куди забереш?
Бог Забере, тварі, за твої гріхи, блядь!
Ти диви, водитель плаче, сука, водитель плаче, подивіться! Він витирає сльози, водитель плаче! Ламайте двері! Нахуй це дзеркало, сука! Яке майно, блядь?
Та тримайте їх, їдь, блядь.
Їдь, блядь! Суки! Уроди!